Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, дівчат та хлопців. Сьогодні у нас понеділок, п'ятнадцяте одинадцять, тринадцяте березня. Я роблю розклад на правий берег, є в мене час, тому поки є така можливість, роблю в такий час. Нічого страшного, що йде накладка по часу, бо я, коли роблю ввечері, дуже втомлена і ви погано мене чуєте, і мікрофони не допомагають. Поїхали, давайте глянемо Запоріжжя, Запоріжжя, правий берег, яка буде обстановка в плані прильотів ракет, дронів, С триста, загальна ситуація. Загальна ситуація буде доволі по початку нормальна, потім нам падає башня, треба її роздивитися, вона не буде. Вона, ага, ага, тут іде труна, ось, пожалуйста, йде розвиток событий, бачите, який? Розвиток іде событий ось такий. Але, але вгорі це вищі сили, вони не дадуть тут. Бачите, тут іде така ситуація від цієї труни, що, а так, і п'ята карта, це йдуть події. Я роздивилася цю башню з усіх сторін. Так, вона буде в цьому плані на нижчому рівні дуже е, така е, серйозна, але, але в цілому е, карта лежить між гарних карт, зверху у нас сонце, тобто буде е, допомога вищих сил, і буде, якщо трапиться ця халепа, воно буде не дуже серйозно. Як ви бачите, двійок тут немає. Тобто ця е, ситуація, вона, е, але це загальна ситуація на е, ці двадцять чотири години, які будуть попереду. Давайте ми глянемо сигніфікатори, що може конкретно летіти на правий берег міста Запоріжжя в ці двадцять чотири години від цього часу. Що це може бути? Ракети дальнобійні. Що то буде для нас, чим то скінчиться для нас і який буде ітог. Ну, ось бачите, сонце. Хоча ракети будуть, лілії це. Це будуть вони кидати, це однозначно. Чи буде воно летіти прямо на Запоріжжя, чи мимо, чи через Запоріжжя туди далі, це питання. Але у нас це закінчення, будуть працювати люди, рішення буде прийнято, працювати і буде сонце, тобто буде ситуація нормальна. С триста, С триста, які нас постійно бентежать і безпокоять, і розрушають, яка з ними буде історія, що ми будемо мати.
Який буде ітог? Ключ в наших руках, якщо щось трапиться, то це буде опять-таки дитинка падає несерйозно, хоча тут по цій карті, по карті всаднику е, ідуть звістки, їх роблять люди отакі, це наші колаборанти чи їхні, звітують, звітують, роблять це з бажанням, але у нас є для цього ключ. Скоріш всього, що тут а, може трапитися така історія, як а, ключ, це значить, вони відведуть ту машину, яка несе ці С триста, і вона не дойде до Запоріжжя вблизь. Вже було в нас таке бачення сьогодні, я пам'ятаю, що я таке щось казала вже, тому ось воно і тут прорисовується на, на правому березі також. І дрони, яка буде ситуація у нас з дронами? Ось таке дно у нас, бачите, я чого глянула, бо хотіла глянути, як сложено. Очікує собачка, щось ідуть зміни, які зміни, що тут буде, яка подія, чим то для нас закінчиться. Нормально все буде, по дронам у нас не буде проблем, ударів від дронів у нас не буде, хоча донечко, бачите, таке скандальне, але воно поряд з сонечком. Тобто хлопці будуть працювати в цьому напрямку, хоча тут взагалі не проявилося, да? Так, давайте глянемо, але завжди треба донечко дивитися, я буває, що забуваю. Донечко про багато чого каже. Так, давайте глянемо, як спрацюють П П О по правому берегу на ці двадцять чотири години від цього часу. Наші повітряні сили, який буде результат їхньої роботи. Так, буде якась, якась буде заподлянка там, чесно кажучи, подія якась буде негарна для них. Негарна. Працювати вони будуть. Тут якась буде чи поломка, чи якесь щось буде, якийсь збой чогось буде. Збой, може, техніки буде. Бачите, трансформація, може, щось десь зламається, але не дуже е, злегка якось, знаєте, так. Тому, може, от такий буде і результат. От оця, ця фігня все підпортить, так, знаєте. Ось, але новини, вроді, як по всаднику нормальні, ну, тут лисичка нам падає. Ну, нічого, вроді, як нічого. Якась буде щось, якась буде річ у них сьогодні неприємна. Так, давайте ми поглянемо, яка буде ситуація, чи будуть втрати людей у нас на ці двадцять чотири години по правому берегу від ударів ракетами, дронами. Угу.
Так, ну ідуть, бачите, зірки з трансформацією йдуть, зміни, зміни йдуть, башня теж падає з трансформацією. Це, звісно, так собі, така собі історія. Дивимося цю башню. Значить, очікуються ці зміни по трансформації, очікуються ці удари, але це ще під питанням. Е, і тут підуть зміни і буде на краще. Ну, будемо сподіватися, що ця історія проіграється нам в плюс і вони не будуть то, то робити. Так, давайте глянемо, тобто люди, люди, втрат людей не повинно бути по клеверу, там легка ситуація, може будуть якісь по трансформації травми, але це ще під питанням. Так, дивимося, чи будуть руйнування домівок приватного сектора по лівому берегу. Ой, пф, господи, боже мій, по правому берегу міста Запоріжжя, вже заговорююсь, на ці двадцять чотири години від цього часу від ракет, дронів та С триста. Чи будуть такі події? Ось падає сила і ключ в наших руках, але закінчується все змією. Давайте покладемо ще одну карту, це наша мудрість, скоріш всього, або якісь перепони, але вони не спрацюють на ворога, все буде нормально. Так, не буде там руйнувань. Давайте поглянемо, що у нас буде з багатоповерхівками по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу в плані руйнувань від ракет, дронів. Падає та ж сама змія, той ж самий ключ. По подіям іде ситуація з проблемами, будемо їх проходити. Будемо їх проходити. Так, ми будемо, люди, їх проходити. По, по багатоповерхівкам будемо проходити. Ключ в наших руках, сила спрацює. Значить, я вам так скажу, по руйнуванням домівок, знаєте, скажімо так, є загроза, вона буде уникнута, але може бути таке, що десь щось як повредиться, але не дуже сильно. Тобто, ну, чи вікна, чи двері, ну якось так, тобто стіни, це буде все так нормально. Так, давайте подивимося промисловість, промислові об'єкти по правому берегу, взагалі яка буде обстановка.
Так, по промисловості будуть робитися дії, які, е, ну, вони там, бачите, криси лежать між гарних карт, тобто вони не, не влияють на це, але проблеми по кінцю все ж таки будемо проходити, перепони якісь, але тут не буде, тут немає ударів. Може, якісь будуть пошкодження невеличкі, знаєте, такі, а ударів ні. Так, давайте глянемо торгівельні об'єкти відкритого типу по правому берегу, чи буде загроза. Так, можливі тут загрози, але вони мілкого плану і такого якогось подленького, знаєте. Ударів тут я не бачу, ударів тут не повинно. Ось проблеми вони йдуть, бачите, але м- ударів тут я не бачу, ще й ключ падає, тобто буде предотвращено. Я можу сказати, що е, е, працюють люди в цих заведеннях, які і здають ці об'єкти, їх координати. Так що дивіться. Але тут показує по мелкому якось, знаєте, в тих же самих містах. Але в цілому ударів не буде. Будуть проблеми якісь без ударів. Мале, якісь мілкі пошкодження такі будуть, знаєте. Ну, може, типу саботажу, може, осколки прилетять. Ну, таке щось. Так, давайте, може, повредиться якась проводка, чи ще щось, чи трубопровод якийсь там. Вода, ну, як в Ашані, текла на голову. Так, давайте подивимося. Це я дивилася торгів... Так, а, торгівлю. Давайте тепер подивимося теплопідприємство по правому берегу, яка там буде обстановка на ці двадцять чотири години в плані ударів. Ну, тут, понятно, вже видно по тучам, що ситуація буде неясна і закінчиться вона не дуже, тобто, ну, з таким несерйозними, якщо там щось таке станеться, то то не буде серйозним пошкодженням. Енерго, енерго, енерго підприємства по правому берегу. Яка там буде обстановка, рішення по луні, дуже якось, але підуть зміни на краще. Трансформація, давайте ще покладемо карту. Так, тут ідуть проблеми. Подія буде якась, давайте глянемо, яка. Тут падає нам Всесвіт.
Він просто так не падає. Так, тут будуть якісь пошкодження по енергопідприємствам, будуть якісь пошкодження. Хоча тут в діях падає по луні, буде циклічність якась іти така страждання, да, там страхи і таке інше, недовольство, трансформація ж падає на результат. І я повинна подивитися, що це за... Так, це буде в мінус іти, це все, подія буде не дуже серйозна в цьому плані, бо вона ось така по крискам. Так що якось так. Чи будуть прильоти? Сила, ні, там буде, будуть стримувати, може просто якісь остатки чи щось таке, може звуковою волною, може щось таке, от, знаєте як. Але проблеми можуть бути різного плану. Сила впала, значить, туди удар, це успіх, там не буде, там не буде удару конкретно, прям от удару, знаєте, що розхірячило, ні. Не повинно бути. Карти показують іменно проблеми, проход, які проход, проход, можна пройти, це проходимі проблеми. Тим паче потім воно ще й по, миш, по мишкам, то таке. Так, давайте глянемо. Це були енерго. І, будь ласка, карти, покажіть мені скриньку для правого берега міста Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами та С триста на ці двадцять чотири години від цього часу. Позитив, негатив і ітог. Це нам вже падала книжечка, вона лежала на цьому місці. Будуть іти якісь зміни по позитиву, да? Е, негатив нам падає сад та радість, тобто, що радості нам не треба чекати, це наоборот все буде. Ну, мабуть, так воно буде, да? Хоча риби це, опять-таки, непогана карта, люди. Ну, тут воно падає, що, мабуть, не треба ще оце такі зборіща робити. Буде якась ситуація, іменно, може, серед людей якась проблема йде негативна. Ні, тут успіх іде. Ну, я не знаю, чому вона на негативі лежить. Може, тому що не треба збиратися. А, так, і падає на ітог книга. Це чи вивчання чогось, чи ситуації, чи тут якась прихована. Ні, треба, треба розуміти, треба навчатися, треба робити, працювати, і тоді буде все хорошо. Тобто, по ітогу треба весь життєвий опит е, вивчати і розуміти, і працювати далі. Ну, непогана, непогана іде у нас скринька для правого берега, нічого страшного не випало. І слава Богу. Давайте глянемо скриньку на Орканумі для правого берега.
Що вони нам покажуть? Будь ласка, карти, дайте скринічку для правого берега міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години з приводу ударів ракетами, дронами та С триста ракетами. Яка буде ситуація, обстановка для правого берега Запоріжжя? Будь ласка, дайте нам позитивну карту, негативну карту та ітог. Ну, ось, бачите, як на арканумах все чітко і зрозуміло. По, по позитиву ми будемо мати своє, це стабільність, стабільність четвірка, це все матеріальне, фізичне, фінансове. А, негатив – це те, що буде під, під, подвійна ситуація, двійки падали постійно. І ітог – це буде традиційна ситуація, вона буде прогнозована, вона буде більш-менш, але вона буде, бачите, слідуща карта йде отака. Але потім іде імператриця. Ну, будемо вважати, що це якась буде, знаєте, така а, розочарування, печаль. Дуже часто ця карта падає нам, але не, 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 немає такого чогось, що ми тут сльози ліємо, розумієте? Але, ну, ось так. Тобто буде так, як і було раніше, нічого сверхъестественного не буде траплятися. Ось так. Все. Правий берег я вам показала, розказала. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, тридцять з гаком процентів дивляться без підписочки. Я вас прошу, будь ласка, підпишіться, це не важко. Пальчиком нажміть і все. Все, почуємось, па-па.